Миру вам, дорогі друзі! Хочу до шановної громади звернутися, особливо до тих людей, які вірять в еволюціонізм, атеїзм, дарвінізм, мільйони років. Ось така занятна математика, це всі знають, але мало хто може замислюється, що Земля, вона обертається навколо своєї осі. Так. Ну, і що, наприклад, ви скажете, але ось занятний факт, що вона обертається навколо зі швидкістю 1600 кілометрів приблизно за годину. Але думка в чому? Що вона кожен місяць зменшує швидкість на 1,5 секунди. Тобі ж є високосний місяць, можна так сказати. За кожні 5 років у нас, ми знаємо, є високосний рік. Але суть до того, що якщо ми повернемося на час назад, якщо взяти біблійну схему віку Землі близько 6 тисяч років, то що? То це розумно. Але якщо взяти, коли з'явився Homo sapiens 100 тисяч років тому, або навіть мільйон років, ну, навіть 100 тисяч років, в чому проблема? Проблема в тому, що наша Земля, вона би рухалась швидше. Якщо взяти навіть мільйони років, то просто на Землі ніхто б не міг існувати. І слідуюче питання, якщо люди говорять, що до людей жили динозаври, то в той період часу Земля би рухалась так, що за секунду б змінювалась ніч та день. Як би могли там жити живі істоти? Тому питання таке.